Підписники мої ангелочки, всім привіт! З вами я, Pacha, і це друга частина про проходження Гренні через двері. Все, починаємо, ставте лайки та підписуйтесь. Все, погнали. Так. Так, ну пістолетом зараз. Пістолет, пістолет. Чи-чи-чи-чи-чи. Так. Е, а, сюди ще треба. Ще треба сюди. Так, йдемо. Ч. О, о, все. На. Бабка вмерла, а я можу вже шуми, вже шумити скільки захочу. Ну тільки на дві хвилини. Я от на єсі граю. Ех. Ну, добре. А, друзі, ну у мене просто вухо чешеться. Так, давайте. Бім. Бім. Бім-бім-бім. Тільки залишився червоний ключ і все. Зараз з молотком ще схожу. Та й все. Зацепився. Не зацепився. Так. Давайте за молотком. Все, іди сюди до мене, молоточок. Бю, все. О! Зелений ключ. Цього маленького діма. Цього маленького дома. Ще червоний ще. Це червона шестеренка треба. Бабуся ця вже йде чи ні? Треба подивитися. Тихенько. Зачинаємо двері, щоб вона не зайшла. А, а, ще це. О, ось ця бабка ще є. А, я, про... я чув про неї, що там звуть ця... Що її звуть Анжела. Ця бабуся Анжела. Блін.
Все. А ні, не все. Ми не, не збігли! Нічого собі, ого. Нічого собі. Ого.
Do you want to play hide and seek?
Чи? Чи-чи-чи. Вбити її треба. Щоб вона не в- Вона мені не заважала вибирати. Ч. Ч. Офігеть. На тобі. На. На тобі. На тобі ще картинки, давай. Я тебе ще кину. Да, нафіг, давай. Давай, давай. Все. Ого. Бабуся, бабуся, каруся, ба... баба, баба, ба. Стара. А, нічого нема. А, а, ха-ха-ха, ще й це є. А, це ще там паук Анж... А, це павук Анжела ще є. Павук Анжела. Є ще така страшенька, вона дуже страшна. Як бабка granny. Ой! Нічого собі, ви бачили зараз це? Ого, я сам в шокі. Я сам в шоці просто. Просто в шоці. Нічого нема, нема, нема. Червону шестеренку треба цю. Йо-майо. Ого, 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 ого. Треба, треба, та, та, та. Ого. Нічого, як страшно. Як страшно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чи-чи-чи. Ч-ч. Анжела, тихенько, тихенько, все. Ну, друзі, ого, нічого собі. Я у шоці просто. Ти, ти блін. Так, друзі, на паузу вибачте, що поставив, просто у мене ця Анжела вже надоїла. Уж би її не було вообще. Ё-моё.
Ха-ха-ха-ха. Да-да-да-да-да. Ха-ха-ха-ха. Давай. Слови мене, давай. Слови давай, стара ти. Стара ти карга. Ти ж як бабка granny, ти ж сама теж стара карга. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Та йо-майо! Та що на... Ех. Мені надоїло вже ставляти на паузу. Мені надоїло ставляти на паузу. Надоїло. Надоїло просто. Надоїло. Ось і бабка ця. Бабка. Страшна. А на фігня. Попадається мені. А на фігня. Як ти мене бісиш, бісиш мене вже. Бісиш мене. На! На тебе. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. А тут червоного ж червоної шестеренки нема, щоб мені це діс- дістатися до червоного ключа. Щоб я вибіг нарешті нафіг. Щоб я вибрався нарешті. Давай. Ё-моё. Ну добре. Та ё-моё, як же ти мене достала. Як же ти мене надоїла вже, Анжела, тупа. Тупа ти. Чи? Чи, друзі? Тихенечко. Анжела мене лякає, друзі. Оце жесть. Жесть просто. Жесть якийсь. Ё-моё. Ого. Злякалися. Ви теж, друзі, злякалися? Ні, мені це не потрібно. Мені це не потрібно. Ну, добре, нічого нема, тоді йду за отверткою. Відверткою. Или як там, не знаю. Так, підписнички. Тепер йдемо к Анжелі. Може, тут є? Ну, а може, тут є? Є червоний ключ или червона шестеренка. Или знову якась фігня буде. Не знаю. Куди? Та ё-моё. Анжела.
Тебе прикончу колись. Тебе прикончу. Як ти надоїла же мене. На. На. Давай. Ну, давай. О, все, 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 давайте швидесенько вибігаємо. Давайте. Все, червоний ключ у нас є. Ура! Червоний ключ, все. Давай. Все, давай швидесенько. Вибігаємо, давай. О. Друзі, ми вибігли! Ура! Від бабусі страшної. Да. Ой, йо-майо. Нічого собі вона злякала. Так, друзі, все, дякую за перегляд всім. Ставте лайки та підписуйтесь. Це друга частина вже. Все, ставте лайки та підписуйтесь. Ну, завтра я цю частину виложу, а сьогодні я зараз виложу першу частину. Все, давайте, все, пока. Ставте лайки, підписуйтесь, все, пока. Побачимося ми у, у середу. Да, у середу. А, ну, а ні, не завтра. Я у середу виложу відео. Другу частину, цю частину виложу у середу, а зараз я е, виложу минулу частину. Давайте, все, пока. Побач... Все. А побачимося ми у п'ятницю. Все, па. Все, пока.